З ким би ви обрали опинитись наодинці в лісі? З ведмедем чи чоловіком? Це питання влітку стало ключовим для TikTok-соціології.
Probably a bear, because at least the worst they can do is kill me.
Переважна більшість жінок відповідала, що більш охоче залишалася б сам на сам з ведмедем.
A bear. Bears on kill hunting
Ба більше, самі чоловіки часто обирали ведмедя. Аргумент 1. Від ведмедів можна хоча б утекти, а от від чоловіків – ні. У цьому відео ми спробуємо розібратися. Ні, не з тим, що не так з чоловіками, а з тим, якою у культурі є постать чоловіка. І поки ми готуємось розповідати вам про давню Грецію, ви, будь ласка, вподобайте це відео, підпишіться на канал і поставте дзвіночок, аби не пропустити нічого нового від Sebto. Що першим спадає вам на думку, коли лунає слово «чоловік»? Яким він повинен бути? Сильним, мужнім, витривалим. Якщо це перша ваша думка, вітаю! Це історичне уявлення про чоловіка-воїна. І так потрапило воно в наші голови прямісінько з Греції. В Іліаді Гомера Гектор обирає смерть замість ганьби поразки. Спарта була суспільством воїнів. Не було спартанця, що не народжений для війни. Там чоловік фактично мав лише ідентичність воїна. Спартанці не займалися торгівлею чи сільським господарством. Для цього у них були жінки і слуги, ілоти. Ілоти виконували роль іншого, sebto чоловіка, якого можна і варто зневажати, бо він слабший. Ілотів можна убити просто, щоб продемонструвати свою силу над начебто неповноцінною людиною. Це буквально було прописано в Агоге, кодексі виховання і життя спартанців. Ідея суспільства воїнів з його суворою ієрархією та насильством вплинула на пізніші режими – нацизм і фашизм. Плутарх писав, що спартанські чоловіки жили в казармах, а не зі своїми дружинами. Гетеросексуальні контакти у Спарті були зведені до мінімуму. І ні, не тому, що всі спартанці були гомосексуалами. У них не існувало навіть поняття сексуальності. Але існувала гостра необхідність виховання нових поколінь воїнів у спільному середовищі чоловіків. У першу шлюбну ніч дівчину голили, одягали в обладунки, і чоловік буквально гвалтував свою вже дружину, переодягнену в чоловіка, щоб виявити і ствердити над нею свою силу. Життя в такому середовищі створювало між чоловіками особливі зв'язки. На полі бою вони билися не просто за себе чи за друга, вони були готові віддати життя за свого побратима. Це дещо нагадує сучасні реалії, коли вам на співбесіді кажуть «наша компанія – це родина». Для вас це означає червоний прапорець. А от для спартанців це був ідеал, коли чоловіче суспільство воїнів перетворювалося на справжню родину. І ні, знову не йдеться про романтичне кохання. Тут радше був глибоко емоційний зв'язок, для якого існувало навіть окреме слово – філія.
Це парасольковий термін на позначення різних видів любові. З тих часів і аж дотепер серед чоловіків-воїнів концепт братерства зберігся як священний. До речі, і в українських реаліях серед ідентичностей військових відродилося слово «побратим», щоб описати того, з ким тебе пов'язує щось більше, ніж просто служба. З образом чоловіка-воїна ми наче розібралися. А можливо, для вас чоловік – це не лише про силу, але й про інтелект? У мене для вас гарна новина. У такому разі ви теж бачите чоловіків по-грецьки, просто більш демократично. Атени дали культурі новий тип маскулінності. Демократичне місто Поліс відкидало брутальну мужність воїна, натомість культивувало розум, соціальну відповідальність, фінансову забезпеченість. Атени теж насправді були глибоко патріархальним суспільством зі своїми законами. Там громадянином був лише вільнонароджений в Атенах чоловік. Про жінок навіть не могло йтися. Іноземці, купці, раби теж фактично були виключені зі структури суспільства. Та порівняно зі Спартою, атенський чоловік повинен був мати ідентичність громадянина, демонструвати свій авторитет та інтелект. Для нього честь і репутація не вимірювалися полем бою, а воїном можна було стати лише з необхідності захистити державу. По суті, армія Атен була армією громадян, а не воїнів. Для підготовки до війни існували окремі інституції – ефебії, де юнаки тренувалися, але не могли обрати цю ідентичність як єдину для себе. В Атенах з'являється нова форма освіти, яку згодом назвуть ліберальною. Вона полягає у тому, щоб учень після школи міг знайти своє місце в демократичному суспільстві. Хлопчики формували свою ідентичність завдяки заняттям з музики, ораторській майстерності, а також довкола спорту. Ідеальними в Атенах вважався вчений атлет, який міг поєднати в собі духовні та тілесні практики, щоб розвинути треноване чоловіче тіло, яке теж уже стало ідеалом маскулінності. Хиже ставлення до жінок або гомосексуальності тут не вважалося чоловічістю. Так, у Атенах існували зв'язки між дорослими привілейованими чоловіками і підлітками, але засадничим принципом у таких стосунках був саме принцип виховання і відсутність примусу чи бажання домінувати. Тож залицяння до хлопців мало бути ненасильницьким і позбавленим позиції сили. Ці взаємини тривали до моменту дорослішання юнака, а він сам у майбутньому перебрав на себе роль старшого привілейованого чоловіка-вихователя, що й, по суті, утворювало демократичний гомосоціум. Соціалізація у дорослому віці відбувалася на так званих симпозіумах, де чоловіки, лежачи на ліжках, розмірковували над важливими філософськими питаннями й пили вино. На цих зібраннях ключовим моментом для чоловіка було вміння переконливо говорити.
Саме тут закріплювалися негласні правила поведінки в чоловічому суспільстві. А ось завдяки індустріалізації упродовж 18-19 століть в культурі закріпився образ чоловіка, який знає способи стрімкого збагачення. У цей період більше не важило суспільне благо. На перший план вийшло індивідуальне збагачення, тож чоловік мав тяжко працювати, щоб бути фінансово успішним. Це нове призначення спричинило всередині чоловічої спільноти запеклу боротьбу за те, хто ж переможе у змаганні за гроші, тому що цінність чоловіка почала визначатися виключно через його продуктивність у дедалі більш комерціоналізованому світі. Знаєте, що докорінно змінило образ чоловіка в ту епоху? Паровий двигун! Так-так. Енергію вітру, фізичну силу тварин та чоловіків з легкістю замінила механічна енергія, тож м'язи більше не були в пріоритеті. Стрімка урбанізація відлучила чоловіків від землі і підштовхнула, на думку англійських авторів XVIII століття, до одомашнення. Відтоді мужністю вважалася заможність, а от приналежність до науки у суспільстві сприймалася як щось не настільки важливе. У цей момент розірвався давній відомий з античності зв'язок між тілесним і духовним. У 1859 році на піку промислової революції британські книгарні заполонила самодопомога Семюела Смайлза. Це була, по суті, книжка із саморозвитку майже що у сучасному розумінні. Смайлз у ній відкидає ідею суспільного блага і спільноти як такої, пишучи: «Нація – це лише сукупність індивідуальних умов, тож немає сенсу вдосконалювати себе заради ефемерної держави, варто працювати над собою виключно заради себе самих». З такої літератури виникає цілий типаж чоловіків, яких ми називаємо self-made, тобто такі, що створили себе самі. Походження більше не мало такого значення, як колись. Амбітний чоловік з низів міг досягти буквально всього. Відтак, ідеалом маскулінності став соціальний ліфт, де чоловік від одного класу переходить до іншого, намагаючись досягти фінансових висот. Звісно, це прирекло чоловіків на зацикленість на грошах і самотності. Пригадайте лише Скруджа із різдвяної пісні в прозі Діккенса. До речі, про літературу. Саме в той час зароджується роман як жанр. І так, це стається не просто так. Нові суспільні відносини має описувати нова, більш розлога і описова форма. От пригадайте, про що йшлося у «Великому Гетсбі». Отож, про те ж таки збагачення, монетизацію сексуального бажання, а сміх Дейзі звучить як брязкіт монет. Ця книжка просто підводить риску під уявленнями про те, що кримінал більше не є переступом норми чи підривом соціальної справедливості. Тепер це всього-навсього один зі шляхів збагачення. В епоху змін трансформується й інститут шлюбу.
Більше не йшлося про шлюб в категоріях обміну майном. На перший план вийшли почуття. Шлюбом також почали визначати маскулінність. Sebto тепер, щоб бути справжнім чоловіком, недостатньо було бути заможним, потрібно було також бути одруженим. Доходило до того, що неодружені чоловіки ставали жертвами насмішок у сатиричних памфлетах. А ми отримали образ годувальника родини. Крім того, шлюб мав бути центром емоційного життя чоловіка та місцем, де він мав би отримувати сексуальне задоволення. Гетеросексуальність стала основою маскулінності. Але все сексуальне життя, як чоловіка, так і жінки, зводилося виключно до репродукції, адже індустріальне суспільство потребує тих, хто буде виробляти і споживати продукти. Уже кінець 19 століття – це був час доволі таки великої свободи. Згадайте про Оскара Вайльда, який і власними текстами, і поведінкою, і зовнішністю кидав виклик суспільним нормам. Дійшло до того, що, наприклад, лікар Макс Нордау у своїй праці «Виродження» писав, мовляв, що його епоху від повного занепаду може врятувати так зване нормальне суспільство, у якому чільним буде стереотип про чоловіка. Така реакція згодом вилилась у дві світові війни й чоловічу мілітарну ідентичність, яка передбачала повернення і утвердження образу чоловіка-воїна. Уже поствоєнний світ робив усе можливе, щоб воїна знову одомашнити, адже необхідно було відбудовувати саме традиційне суспільство з його традиційними гендерними ролями. Тож образи домогосподарки і чоловіка-годувальника недарма були настільки розтиражованими у поствоєнній культурі. Друга половина ХХ століття знову стала реакцією і черговою хвилею криз ідентичностей для чоловіків, яких жінки начебто кинули на призволяще, щоб займатися питаннями своїх прав. Чоловік знову постав перед драстичним питанням.
Хто я?
У поп-культурі 80-х-90-х ми бачили Девіда Боуві, Бой Джорджа, Майкла Джексона, які, м'яко кажучи, в нормативну маскулінність не надто вписувались. У 90-ті з'явилась мода на так звані жіночі стрижки для чоловіків. Крій одягу став вільнішим, що було так званим поверненням до тенденцій кінця 19 століття. Тепер виявилося, що рамки чоловічого і жіночого вкрай непевні, адже навіть звичні людські прояви емоцій, як от сльози, поступово перестали асоціюватись із жіночим, а значить гіршим чи навіть істеричним. Але що ми все про умовний колективний Захід? Як справи з чоловічою ідентичністю в Україні? Польська дослідниця Агнєшка Матусяк намагається з'ясувати, чи могли українські чоловіки, зважаючи на те, що їхня нація довгий час була поневоленою, досягнути домінантної маскулінності. Вона пояснює, що через тривалу колонізацію українська культура була ослаблена порівняно з панівним маскулінним образом імперських держав. Як наслідок, на думку Матусяк, маскулінність в Україні не могла повністю утвердитися, натомість жіночність отримала більш мужній вияв, Ну хіба ж не Лесю Українку Іван Франко називав чи не єдиним мужчиною на всю новочасну соборну Україну? Наприкінці 20-х-30-х література пропонувала радянським чоловікам бути захисниками традиційної патріархальної світобудови і декларувала схвалення агресивної маскулінності, прописувала образи кар'єриста, авантюриста, мачо, інфантильного чоловіка. Вже у 50-х радянська пропаганда зрештою змогла сформулювати стереотип радянського чоловіка. Насамперед він мав бути радянським патріотом, героєм. Героїчне у ньому мало переважати навіть людське. Чоловік – це син радянського народу, який належить цілком і повністю йому. Особистості чоловіка не існувало, існували лише жорсткі обов'язки. Крім того, як пояснює дослідниця Тетяна Бурейчак, радянська влада звертала увагу на вирішення жіночого питання і залучення жінок до робочих процесів. Це, відповідно, зруйнувало традиційний уклад родини, а чоловіки втратили свою владу ще й у приватній сфері. Ці функції на себе перебрала держава. Батьківство загалом визначалося як материнсько-державна функція. Тобто батько участі в житті дитини практично не брав. У 60-х українська література запропонувала своє бачення чоловіка, яке дослідники називають ліберальною гегемонною ідентичністю. Це був гетеросексуальний чоловік, який вміє заробляти гроші та забезпечувати свою родину, чітко розмежовує світ професійний та емоційний, а ще частіше не підпускає нікого впритул до своїх емоцій. Після розпаду Радянського Союзу чоловік знову опинився на роздоріжжі, адже старі схеми маскулінності більше не були робочими. Пострадянська Україна постала перед численними викликами і кризами. Українські чоловіки у цьому контексті мали вкотре запитати себе, ким вони є у цій новій ситуації. Зубожіння, масові міграції, безробіття вдарили по українському чоловікові настільки сильно, що, не знаючи, як регулювати власні почуття, чоловіки часто потрапляли в залежності або ж здійснювали самогубства. Раніше ми розповідали про те, як гендерні стереотипи безпосередньо впливають на високу смертність чоловіків. Залишаємо це відео тут і рекомендуємо його також подивитися. Повертаючись до образу чоловіка в Україні, відзначимо, що у 90-х і нульових поволі на перший план висувається національна ідентичність чоловіка. Ідеологічна складова знову стає ґрунтом для маскулінності. Але тепер це нові герої і нова культура. Точніше було б сказати, повернення до національних маскулінних стереотипів. Йдеться про образи воїнів УПА та козаків, що уособлювали мужність та свободу. Зображення козаків можна було знайти усюди – від горішків та горілки до книжок «Як стати козаком за 7 днів». Ці образи окремі дослідники вважали неактуальними, Адже як воїни УПА, так і козаки – це суціль і наскрізь про мілітарну ідентичність. Але, як виявилось, пошук національного був дуже навіть на часі, бо маскулінне, що бореться за свою державу, вийшло на перший план на Революції Гідності, в ході так званої АТО, а згодом і в контексті повномасштабного вторгнення Росії на територію України в 2022 році. Власне, зараз ми можемо переконатися в тому, що насправді цілісної маскулінної ідентичності не існує. Щоразу це конструювання образу чоловіка, який може бути дуже різним. Тож виходить, що бути чоловіком – це постійно перескладати себе заново. Сталим упродовж століть залишається так зване маскулінне прокляття. Чоловік продовжує тривожитися, чи достатньо він чоловічний.